Всіх вітаю на каналі, мене звати Андрій, і сьогодні у нас на огляді ось такий класний рюкзак об'ємом 75 літрів. Виконаний він в чорному кольорі. Дана моделька виготовляється у нас у 10 різних кольорах. Це може бути піксель, мультикам, ну і там різні, різні, різні. Ось так. Один із них це ось такий повністю чорний, доволі круто виглядає. Ось так, що в нас тоді? Спереду у нас йде дві кишені, а на них нашите кріплення, а саме система молі. Бокові кишені у нас йдуть закритого типу і також присутня система молі з двох боків. Ось так. Що у нас тут є ще по кріпленнях? Друзі, знизу у нас є кріплення для карімата і для спального мішка. Зараз я продемонструю, як закріпити карімат. Ось так. Ставимо в кріплення наш карімат і затягуємо стропу. Місця достатньо, щоб закріпити ще і спальний мішок. Ось так. Доволі просто, зручно і компактно. Тут у нас знаходиться верхній клапан. Верхній клапан регулюється по висоті. Ось так, регулюється по висоті за допомогою ось цих двох пряжок. Ну і за допомогою них і можна потрапити в основне наше відділення. Відшпиляємо, і тут у нас знаходиться наше велике основне відділення, яке кріпиться мотузкою, і ось тут у нас є фіксатор. Ось так. Клапан нікуди не відпаде, він пришитий у задню спинку. Ось так. Все доволі просто. У верхньому клапані також присутня допоміжна кишенька. Зараз продемонструю, друзі. Ось тут у нас знаходиться клапан і кишенька для дрібничок. Все собі зручно можна поставити. Ось так. Ще хотів розказати про задню спинку. Що в нас тут є? Дивіться, дві шлейки. Шлейки йдуть усилені допоміжною стропою, йде поперечна стропа через усю шлейку і аж до самого регулятора довжини. Ось так. Ця моделька вже у нас є оновлена, присутній ось такий нагрудний пояс, доволі зручно. Присутній розгрузочний пояс з допоміжною кишенькою. Щось можна поставити, якісь дрібнички, ніж, фонарик тощо. Ось. Ну і буфери на лопатки і буфер на поясницю. Ось так. Зараз вдягну і продемонструю, як це все виглядає у мене на спині. У мене зріст 173 і вага у мене 88 кілограмів. Ось так. Вдягаємо наш рюкзачок. Так, підтягуємо все собі по зручності. До речі, нагрудний пояс регулюється не лише в об'ємі, а й ось тут по висоті. Ось так. Можна просто дуже зручно виставити під свою статуру, як вам буде зручніше. Так, зашпиляємо нагрудний пояс, підтягуємо. Так, мабуть, ще трішки. Ось так. Ну і зашпиляємо наш розгрузочний пояс. Так, підтягуємо все собі по зручності. Так, ось так виглядає рюкзачок у мене на спині. Доволі зручно, таке враження, ніби рюкзак мене повністю обняв. Ось так. До нових зустрічей!